В пятницу исполнилось 25 лет, как в эфир вышла Всероссийская государственная телерадиокомпания ВГТРК. Премьерой тогда стали «Вести».
Дмитро Кисельов і канал "Росія 24 зганьбилися на весь світ. Цього разу на чисту воду кремлівських пропагандистів вивели автори програми «Ле Пті Журналь», що вийшла в ефір на загальнодержавному французькому телеканалі «Шаналь Плюс». Російські телевізійники зробили цілий сюжет про французьких євроскептиків, які нібито втомилися від засилля мігрантів. При цьому розповідь накладено на кадри протестів проти нового закону про працю, які, як повідомляє ведучий французької телепрограми, не мають жодного стосунку до євроскептицизму.
На таком фоне стремительно набирают очки евроскептики, а их голоса в Европарламенте и законодательных органах большинства стран Евросоюза слышны все громче. О том, как это выглядит на примере Франции, Антон Лядов.
Le sujet commence par une explosion et une longue séquence de manifestations. Le journaliste est sur place et commente ce qu'il se passe.
Сюжет Росії 24 проілюстровано інтерв'ю із французами, зі звичайними демонстрантами, студентами, пенсіонерами і навіть колишнім держсекретарем Франції з європейських справ Бруно ле Мером. Переклад у сюжеті зроблено гучним закадровим голосом, що не дозволяє почути справжні слова респондентів. Французькі журналісти відшукали героїв програми Кисельова і показали їм сюжет, який демонструвався для росіян.
Эй ты, иди сюда, я хочу тебя.
Нет, пожалуйста, пойдемте отсюда.
Усі герої запевнили, що російське телебачення грубо спотворило їхні слова або навіть змінило сенс їхніх висловлювань на протилежний. Так, дівчина, яка в сюжеті Росії 24 нібито говорила, що боїться мігрантів, насправді зовсім їх не боїться і вважає, що Франція повинна надавати притулок людям, які втікають від війни. Вона називає переклад огидним і образливим. Літня жінка, яка нібито скаржилася на те, що її вигнали з роботи і взяли на її місце трьох мігрантів, каже, що насправді просто пішла на пенсію і ніяких трьох мігрантів на її місце не брали. Те, що зробили російські журналісти, вона називає брехнею.
Бруно ле Мер, який за версією перекладу російського телеканалу заявляє, що Франції варто більше співпрацювати з Росією, повідомив французьким журналістам, що його відповідь являє собою суміш з різних фраз, що дуже відрізняється від сенсу його справжніх відповідей. Також в сюжеті є епізод про те, як мігранти захопили паризький ліцей, який через це довелося закрити. Насправді ліцей було закрито ще у 2011 році, задовго до початку масової міграції. Наприкінці сюжету його герої закликають російських журналістів не спотворювати під час перекладу сенс висловлювань і заявляють, що обурені зрадою з боку російських телевізійників. Те, що сталося, слугуватиме черговим клеймом ганьби для усієї телевізійної кухні Кремлівського міністерства масової дезінформації. Але, як сказав би сам Кисельов, утім, нічого нового.
Впрочем, ничего нового.